Ездри, другий розділ. А оце виходьки з округи, що прийшли з полону вигнання, який вигнав був Навуходоносор, цар Вавилонський, до Вавилону. І вони повернулися до Єрусалиму та Юдеї, кожен до міста свого. Ті, що прийшли, були з Зоровавелем, Ісусом, Неємією, Сераєю, Реелаєю, Мердехаєм, Білшаном, Міспаром, Бігваєм, Рехумом, Боаною, число людей Ізраїлового народу. Синів Парашових 2172, синів Шефатінієних 372, синів Арахових 775, синів Пахат Моавових із синів Ісусових та Йоавових 2812, синів Еламових 1254, синів Затуєвих 945, синів Заккеєвих 760, синів Банієвих 642, синів Беваєвих 623, синів Азгадових 1222, синів Адонікамових 666, синів Бігваєвих 2056, синів Адінових 454, синів Атерових від Єзекії 98, синів Бацаєвих 323, синів Йориних 112, синів Хашумових 223, синів Гіббарових 95, виходьків із Віфлеєму 123, людей з Нетофи 56, людей з Анатоту 128, виходьків з Азмевету 42, виходьків з Кір'ятаріму, Кефіри та Беероту 743, виходьків з Рами та Геви 621, людей з Міхмасу 122, людей з Бет-Елу та Аю 223, виходьків з Нево 52, виходьків з Махбішу 156, виходьків з Еламу другого 1254, виходьків з Харіму 320, виходьків з Лоду, Хадіду та Оно 725, виходьків з Єрихону 345, виходьків з Сенаї 3630, священників, синів Єдаєвих з Ісусового дому 973, синів Іммерових 1052, синів Пашхурових 1247, Синів Харімових 1017, Левитів, синів Ісусових і Кадміїлових, синів Гадавії 74, співаків, синів Асафових 128, синів придверних, синів Шалумових, синів Атерових, синів Талмонових, синів Акувових, синів Хаттіниних, синів Шоваєвих, усі 139, храмових підданців, синів Цінних, синів Хусофіних, синів Табаотових, синів Керасових, синів Сіагіних, синів Пандонових, синів Леваних, синів Хагавих, синів Акувових, синів Хагафових, синів Самлаєвих, синів Ханнанових, синів Гідделових, синів Гахарових, синів Раїних, синів Ріцонових, синів Некодиних, синів Газамових, синів Узиних, синів Пасеохових, синів Басаєвих, синів Ассиних, синів Меунінових, синів Нефусімових, синів Бакбутових, синів Хакуфиних, синів Харкурових, синів Бац-Лутових, синів Мехідних, синів Харшиних, синів Баркосових, синів Сісриних, синів Тимахових, синів Незіхових, синів Хатіфиних, синів Соломонових рабів, синів Сотаєвих, синів Софертенових, синів Терудиних, синів Яалиних, синів Дарконових, синів Гілеадових, синів Шефітіних, синів Хаттінових, синів Похерет Гецеїнових, синів Амієвих. Усьому цих храмових підланців та синів Соломонових рабів 392. А оце ті, що прийшли з Телмалеху, з Телхарші, Керу Адану та Іммеру, та не могли довести роду батьків своїх та свого насіння, чи вони з Ізраїля. Синів Делаїних, синів Товіїних, синів Некодиних 652. Із синів священичих сини Ховаїні, сини Коцові, сини Барзілая, що взяв жінку з дочок Гілеадянина Барзілая і звався їхнім ім'ям. Вони шукали свого запису родоводу та не знайшли, і були вони вилучені зі священства. А намісник сказав їм, щоб вони не їли зі святого святих, аж поки не стане священник до Уріму та Тумміму. Усього збору разом 42 360. Окрім їхніх рабів та невільниць цих було 7337, а їхніх співаків та співачок 200. Їхніх коней було 736, їхніх мулів 245, їхніх верблюдів 435, ослів 6700 І 20. А з голів батьківських родів, коли вони прийшли до Господнього дому, що в Єрусалимі, то вони жертвували до Божого дому, щоб поставити його на його становищі. За своєю спроможністю вони дали до скарбу на працю золота 61 тисячу дарейків, а срібла 5000 мін, а священичих убрань 100. І осілися священники й левити, та з народу і співаки, і придверні, і храмові підданці по своїх містах, і весь Ізраїль по своїх містах.